Дмитро Шимків, заступник глави Адміністрації Президента, про хід виконання реформ.
Шановні пані та панове, вітаю вас. Я, по-перше, всіх вітаю з прийняттям п'яти антикорупційних законів, створенням антикорупційного бюро, а також вчора президент підписав указ про створення Національної ради з антикорупційної політики. Я хотів би трошки на цьому зупинитися, оскільки створення окремих органів значно це великий крок вперед щодо вирішення питань антикорупції в країні. Ми повинні розуміти, що питання антикорупційної політики в країні з рівнем корупції, яке на даний момент має Україна, вимагає великої уваги, великої постійної уваги з боку президента як гаранта Конституції. І саме така рада створена, вона має сімнадцять членів, голову та секретаря. п'ятдесят відсотків членів – це представники громадських організацій, експертів, бізнесових організацій, Ради місцевого самоврядування, Асоціації місцевого самоврядування тощо. Це досить серйозний крок, оскільки він дозволить, знову ж таки, продовжити роботу залученням громадського середовища до розробки та контролю наступних антикорупційних завдань. Контролювати дуже важливо, тому що прийняття законів, там, підписання, але далі повинна початися робота з створенням та запровадженням дуже конкретних речей, аналізування того, що відбувається зараз, аналізу того, що повинно відбуватися, аналізу напрацювань світових. І, повірте мені, у більшості країн світу, навіть в яких рівень корупції дуже незначний, весь час постійно діє комісія або рада певного рівня, яка займається постійною розробкою, вдосконалення, аналізу антикорупційних заходів.